Сьогодні уряд затверджує постанову про експериментальний проект з початку відбудови Каховської ГЕС.
Україна спробує відбудувати Каховську ГЕС. Її підрив поставив під загрозу екосистему на півдні України, вирощування овочів і фруктів. Разом з тим спричинив вимирання величезної кількості риби. Без води залишилося дев'яносто чотири відсотки зрошувальних систем в Херсонській області, сімдесят чотири відсотки в Запорізькій та тридцять відсотків в Дніпропетровській. До того ж під загрозою опинилася Запорізька АЕС. Всі ці наслідки тепер доводиться розгрібати Україні. Зараз уряд затверджує постанову про експериментальний проєкт з початку відбудови Каховської ГЕС. Про це розказав Денис Шмигаль.
Проект розрахований на два роки. На першому етапі спроєктуємо всі інженерні конструкції, підготуємо необхідну базу для відновлення. Другий етап розпочнеться після деокупації території, де розташована ГЕС. Він передбачає, власне, будівельні роботи. Координуватиме проект Міністерство економіки, а замовником робіт буде Державне Укргідроенерго. Рішення про підготовку до відновлення ухвалене після консультацій з експертами та спеціалістами. Відбудова Каховської гідроелектростанції примножить економічний потенціал України як в аграрній, так і в енергетичній сфері.
Раніше Ігор Сирота, керівник Укргідроенерго, припускав, що побудувати нову станцію замість зруйнованої може знадобитися від восьмисот мільйонів доларів до мільярда. Окрім станції, треба буде будувати мостовий залізничний перехід. За його словами, якщо працювати двадцять чотири на сім, на побудову нової станції може піти п'ять років. До України вже зверталися будівельники з Італії та Туреччини з пропозицією своїх послуг, та чи скористаємось ми допомогою, поки невідомо. Ну а зараз півдню України доводиться вчитися жити в нових умовах, переорієнтовуватися на вирощування інших культур, прокладати водогони та відновлювати зруйновану росіянами інфраструктуру.